Перехресті вулиці Куйбишева і е, Варшавській. Е, в цей час помітив десь на, за середину квартала, е, квартала о, по вулиці Куйбишева з шаленою швидкістю рухався автомобіль, оце як пізніше Б М В.
Угу.
Ось. Е, Тормозить він і не намагався. З вулиці Варшавська їхав маршрутний, е, маршрутне таксі двісті сто дванадцять. І м, при, это, відбулося зіткнення. Маршрутка перевернулася. І оцей Б М В влетів на те місце, де я сидів, там чекав маршрутку, а в мене е, погане здоров'я, я, я сидів на ка- каменюці. І зараз отам е, та, БМВшка стоїть саме на тому місці. Мене обдало е, ну, трошечки е, м, е, дотичним ударом, я повністю був вимазаний, рубашку я вже поміняв, ось таким чином. Але що мене більше всього турбує, те, що зразу е, п- налетіла м, хлопці е, в цивільному, як потім вияснилося, що це співробітники міліції, і стали тиснути на отого дознавача, кому я вже дав пояснення. Я забрав цього доз- дознавача, е, ми сіли до його машини, ось, і я там дав пояснення.
Угу. А давали ви кому пояснення, на кого це почали тиснути?
Я не, не пам'ятаю, старший лейтенант, але є моє пояснення там.
Працівник міліції теж. Ага. А інші працівники приїхали і почали на нього тиснути, так?
Ні, спочатку приїхали інші, але е, вони не в формі були.
Угу.
Вони по їхнім повадкам я зрозумів, що це саме, ну, зухвалі такі. Люди хотіли їм е, зробити самосуд за те, що вони привітались приязно з з дознавачем. Я так і не вияснив, хто з ним привітався. Дознавач каже, за це якийсь п- прохожий. Але явно було видно, що це якийсь е, міліцейський.
Угу.
Ете. Люди хотіли е, зробити самосуд. Ну, я е, відвів цього е, дознавача і дав пояснення, і воно заспокоїлось. Потім позвонив Перевесло, ось, і повідомив про те, що відбулося.
Угу. Скажіть, в машині Б М В двоє, да, було людей?
Двоє, так.
Е, Тут говорили.
Я можу узнати, он там він би його сфотографував, а немає вже, поїхала ета. Е, е, Його забрали в ту швидку допомогу, надали йому там, по- по- підмазали, піде.
Тут деякі люди говорять, що один з, ну, пасажир Б М В був співробітник ДАІ, такі кажуть.
Не знаю, я, я, я єдине, коли я відійшов від шока, зразу ж я від, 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 відплинув, це, я хотів його забити, водія.
Свідки. Ви не знаєте, так? Чи не ДАІ, чи М В С. Угу.
І я його знаю, це молода хлопчина, ну, та, такого. Він переляканий був, теж він намагався допомагати, перевернути, і, і це.
Але трапилося, що трапилось.
Угу. Ясно, спасибо вам.
Єдине, що мене, оце, що міліція знову не зробила ніяких висновків.
Угу.
Прийшли сюди зухвалі, і люди їм кажуть, ідіть, захищайте країну. А вони знову і знову роблять те, що й робили.
Угу.
Те, що робили, в очах у них зовсім немає якогось каяття, якогось, якогось співчуття, розумієте? Вони своїх відмазують, як звикли це робити, і так і продовжують.
Угу. Зрозуміло, спасибі.